Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити витік інформації по новому досліджуваному або акційному танку 10 рівня ARES 90. По ньому дуже мало інформації, я от дещо знайшов, плюс до того будемо розбирати, звісно, основу, яка з'явилася на WOT-Експресі. У другій частині відео перейдемо до розгляду радянської преміум ПТСАУ 9 рівня СУ-122В. Вона зараз активно от викочується тестерами у рандомі. Мені прислав один із підписників, дякую тобі величезне. Реплейчик я відзняв у режимі вільної камери от деякі фрагменти, і зараз ми по них будемо розбирати, що ж ця машина з себе представляє, дивитися візуально. Плюс до того, там, до речі, вона танкувала доволі так непогано. Переведена броня там і дійсно хороша. Плюс до того, само собою, будемо розбирати повністю всі характеристики, тобто які плюси, які мінуси є у цієї машини, тому що вона вже повністю практично готова до релізу, навіть ціна є. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації з того витоку, який з'явився вчора на WOT-Експресі, а саме ARES 90 злив майбутнього досліджуваного, знак питання, тобто немає впевненості, танка 10 рівня. На популярному професійному сайті для художників та 3D-моделістів розробник та дизайнер ангару 2.0 WOT засвітив новий танк 10 рівня. Як видно з каруселі танків ARES 90, США СТ-10, механіка невідома і клас машини також невідомий. Є досліджуваним топом нової гілки СТ США. Швидше за все, скріншот зроблено влітку 2025 року, і на той момент у танка ще не було повноцінної маленької іконки. Також не можна на всі 100% сказати, що це буде досліджуваний танк, але швидше за все так і є. Ну, друзі, це думка WOT-Експреса. У мене взагалі впевненості немає, що це буде якась нова лінійка. Можливо, це просто буде акційна машина 10 рівня. Пишіть свою думку. До речі, я ще знайшов відеоролик. Оце з того походу, знаєте, ресурсу, можливо, де був зроблений оцей і скріншот. От відеоролик почав у обговореннях фігурувати на WOT-Експресі, коли хтось із оцих дизайнерів чи хто засвітив он конкретно цю іконочку цієї машини, що вона є в переліку от танків в каруселі, на фоні огляду з усіх ракурсів, так скажемо, от круте саме цей гараж ВОТ 2.0.
Звісно, це, скоріш за все, не дуже нова інформація, але вона чомусь була вкинута на WOT Express тільки зараз. Можливо, і серйозно, друзі, є якісь плани на реліз цієї машини. Сама назва техніки нам нічого не дає. Схожих згадок публічно ніде не зустрічається, відомий лише виробник легкого озброєння ARES Incorporated. Якщо припустити, що зв'язок є, то компанія виробляє переважно автоматичні рушниці, а також автоматичні гармати для легкоброньованої техніки. Це може навіювати деякі думки. Ну, мається на увазі, деякі думки може навіювати, що ця машина, ну, наприклад, чисто теоретично, може бути з автоматичними гарматами. От у лінійці США СТ-шка вже конкретно, не ЛТшка, як у нас є Чехословаччини, а от конкретно СТ-шка США з автоматичними гарматами. Можливо, це є прямий натяк от WOT Експреса про те, що слід очікувати у майбутньому, друзі. Хто ж його знає. Так як знайдений скріншот зроблений з гри і не є артом, ймовірність того, що ця машина 10 рівня може скоро піти в реліз, дуже висока. Тобто ми не знаємо, що там у розробників, звісно, на розумі, які плани, всі справи. У WOT Експреса, от в адміністраторів, я думаю, набагато більше інформації. Якщо її вже дозволили публікувати, можливо, вони вже роблять такі певні натяки. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Тому що я от почав гуглити взагалі ARES оцей 90, от по назві цю машину, то ніяких результатів практично от таких, знаєте, яким можна довіряти, на що можна посилатися, звісно, немає. Є машина, наприклад, MSC ARES Франції. Також у нас є Leclerc ARES Prototype із WOT Modern Armor, але там це важкий танк, не СТ-шка. Тобто, ну, східності такої немає 100%, щоб я міг сказати, що, друзі, от є у якійсь грі така машина, скоріш за все буде щось схоже у нас. Тобто, ну, такої я не можу сказати, друзі, немає такої інформації, те, що міг, те знайшов, подивився, але очікуємо, можливо, будуть якісь підтвердження. Буде два варіанти. Перший варіант, ну, якщо це підтвердиться, звісно, що в нас буде от лінійка нова СТ-шок з автоматичними гарматами, ну, можливо, США мається на увазі, от конкретно вже не легких танків, а СТ-шок. Другий варіант, що це просто-напросто буде якась акційна машина 10 рівня. Подивимося, пишіть свої думки, що ви на рахунок цього думаєте. І сьогодні от на ЄС-7 знову сів, думаю, буду набувати досвід, тому що я на польову модернізацію на ньому витратив, думав, що в натиски буду грати на ЄС-7. На ЄС-7, як правило, я в натиски не граю, тому що на ньому дуже якось складно. Тому, друзі, почав знову катати в рандомі. От сьогодні зіграв такий непоганий, в принципі, бій. Думаю, на фоні розповіді от новин його запустю. Так що давайте, друзі, тепер переходити до другої теми відеоролика, точніше до другої частини відеоролика про Су-122В. Зараз ви будете бачити, як виглядає Су-122В, прем ПТшка 9 рівня СРСР. Зараз її от тестують у рандомі вже тестери. Це, я так думаю, фінальна стадія, тому що навіть ціна вже з'явилася у цієї машини. Давайте, поки ви дивитесь на неї, як вона відтанковує, як вона веде вогонь, розбирати характеристики. Перше, звісно, що будемо розбирати, це вогневу потужність і снаряди. Базовим снарядом у нас тут являється ББшка, 270 мм вона пробуває на близьких дистанціях і 240 мм на 500 метрах, тобто 30 мм втрата бронепробиття на відстані. 940 метрів на секунду швидкість польоту і 440 разова альфа. Тобто альфа приємна, швидкість польоту ну не зовсім комфортна, пробиття відносно стандартне. Друзі, радує, що це ББшка, звісно, тому що в неї хороша нормалізація, але тим не менш, я так думаю, що це такий усереднений показник. Що стосується голдового снаряду, то він пробиває 315 на близьких дистанціях міліметрів і 280 на 500 метрах. Тобто, друзі, 35 мм у нас втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту тут хороша, 1180 метрів на секунду, альфа також приємна, 440 одиниць шкоди. Ну і осколково-фугасний відносно традиційний, як для ПТшки, 68 мм він пробиває на усіх дистанціях, 940 метрів на секунду летить так само, як і ББшка, і 530 має підвищену шкоду. Тобто, от такі, друзі, у нас снаряди. Що тут приємне, що тут хороший ДПМ, друзі. 3025 це в базовій комплектації, при тому, що в нас от перезаряджання гармати, скільки, зараз я подивлюся, 8,72 при разовій альфі 440 одиниць. Тобто непогані хороші показники. Плюс до того, в нас приємний час зведення 1,92. Звісно, по точності не все так гладко, але, друзі, у нас це, я так розумію, машина кущово-штурмова, можна так назвати, тому що вона дуже багато чого буде від рельєфу відбивати. Якщо подивитися от по точності, то 0,38 цей показник, тобто в розкачаному стані нехай буде 0,34, 0,35. Великої точності не буде 100%. По стабілізації от у режимі облоги, до речі, я не побачив тут інформації от по секундах, скільки цей перехід буде. Нехай буде 2 секунди, наприклад, в режим облоги і в похідний режим, от в районі в такому, скоріш за все, будуть ці значення. То в нас, от дивіться, стабілізація в режимі облоги 0,10 в русі, 0,10 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої от гарматки, як тут зазначено. Тобто хороша стабілізація, немає ніяких претензій, точності високої немає, при тому, що час зведення у нас приємний в базі 1,92, як я вже сказав до цього. Що стосується швидкості, то вона у нас може бути в похідному режимі 50 км вперед, 20 назад при питомій потужності 19,07, або в режимі облоги 20 км вперед і 20 назад при питомій потужності так само 19,07. Тобто, друзі, непогана, в принципі, максималка, рухатися ми зможемо от змінювати позиції нормально по мапі і в похідному режимі зможемо, що не менш, так скажемо, основне, відкочуватися там вперед-назад, ялозити, от щоб відбити от цією приведеною броньою якісь снаряди. Це дуже величезний плюс. По кутах нахилу зброї, то на опускання в нас в облоговому режимі от виходить мінус 10, якраз хороший стандарт, і плюс 27 на задирання, також з урахуванням гідропневматичної підвіски оцієї, все зрозуміло, тобто непогані такі значення. Що стосується живучості, то ми можемо побачити, що в нас от бронювання корпусу 140-30, тобто по бортах і кормі, звісно, все буде пробувати залітати по повній програмі, але от по бронюванню лобовому, то тут у нас непогані такі значення приведеної броні. Якщо дивитися от прямо на цю ПТшечку, то ми можемо побачити, що у нас приблизно приведена броня буде в районі 300 мм. А це доволі так непогано, тобто і кути тут великі. Якщо, от, наприклад, ялозити, ну от так задирати корпус після пострілу, то взагалі тут виходить 310 десь в районі міліметрів, от 360, 370, ну в залежності від ракурса, друзі. Може і 300 виходити, і трішечки менше 280, в залежності від того, куди, так скажемо, влучать, під яким ракурсом. Але в цілому, можна сказати, от ВЛД буде відтанковувати часто. Звісно, стик тут 234 мм, ну НЛД також небагато, але в основному те, що буде постійно от видно, так скажемо, то це, звісно, конкретно ВЛД, яке буде дуже часто відтанковувати. Лючок у нас маленький, 73 мм, тобто це, очевидно, плюс, можна сказати, тому що ця машина повинна хоч щось відбивати. Огляду, звісно, у нас немає 350 метрів, це сліпа машина, яка по чужому буде засвіту в основному вести вогонь, або коли вже підкотяться дуже близько, звісно, ви будете засвічувати тоді противників, ну і вас будуть в свою чергу засвічувати. 1600 от ХП у цієї машини в базі, тобто, ну, дуже багато ХП не дають, зрозуміло, але все ж таки хоч щось можна буде відбити, хоча цей геймплей буде не самим таким приємним. З одного боку, я розумію, що ця машина хоч щось буде відтанковувати, це дуже величезний плюс порівняно з тим самим кущом, наприклад, на 8 рівні, у якого величезний просто лючок, який усі навіть фугасами роздамажують, це все ясно. А з іншого боку, я прекрасно розумію, що ця машина, вона дуже залежна від мапи, від ситуації. Тобто, якщо вам вдасться там зайняти хорошу якусь точку, що будуть підставлятися супротивники, то ви зможете щось настріляти. Якщо не вдасться, то, звісно, ви можете так простояти пів бою, або там, наприклад, фланги якісь зілляться, до вас приїдуть і вас роздамажать, там об'їдуть чи ще щось.
Ну, коротше кажучи, ви самі розумієте, про що я вам хочу сказати. Тобто ця машина вже підготовлена і, скоріш за все, вона вже, можливо, скоро навіть з'явиться у якійсь активності. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.